Фармадол таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване, чистий смак. Ми приходимо до неї в гості ще до того, як з її квартири пішли сантехніки. У Тетяни з Ірпеня вони міняли лічильник. Але починалося все з того, що фахівець робив його повірку. При купівлі квартири попередні господарі сказали, що треба робити повірку лічильника вже час. Вона робиться раз на 4 роки, і ми звернулися в водоканал, нам надали контакти і запросили спеціалістів і зробили повірку. Сама процедура відбувалась без демонтажу вимірювального приладу і дуже швидко. Прийшов перевіряючи, підключив щось до крану, прогнав воду і пішов. Потім через деякий час прийшла інформація на пошту, що наш лічильник не пройшов повірку і треба його міняти на новий. Цим займались вже інші сантехніки і також справились доволі швидко. Хвилин 20, мабуть, ну до півгодини. Всі витрати, виклик майстра і повірка це 300 гривень. А також купівля нового приладу і його встановлення ще плюс 700. Покривала саме споживачка. Тобто, це все за наш рахунок відбувалося. І так все працює вже п'ять років. Тому здивування нашої глядачки Інни Олексюк, яка й підняла цю тему, зрозуміле. скоріш за все, попередню повірку їй робили безоплатно до 2018 року. Повірка приладів обліку затрати на повірку приладів обліку знаходились в структурі тарифу після прийняття змін до закону про комерційний облік. Дані витрати зі структури тарифів виключено. Перевіряти прилади обліку треба кожні чотири роки. Хоча минулоріч уряд ухвалив постанову, якою прибрав обов'язкові перевірки, адже багато людей покинули власні оселі і фізично не могли це зробити. Втім, цю постанову вже скасували. 4 червня 2023 року вийшла 440-ва постанова, яка знову повернула обов'язкову повірку приладів холодного та гарячого водопостачання. Якщо вчасно не здійснити повірку, то показники вашого лічильника просто перестануть брати до уваги, адже потенційно вони можуть бути невірними. Тобто це безоблікове водоспоживання. Нарахування мешканцям буде в даному випадку вестись по показникам загальнобудинкового лічильника. Вартість повірки відрізняється від міста до міста. Також різна ціна буде за повірку з демонтажем чи без, або з виїздом спеціаліста чи без. Проте найнадійніший спосіб з демонтажем, адже тоді ваш прилад пройде не лише перевірку, а й сервісне обслуговування. А також при повірці з демонтажем у вашого лічильника більше шансів на те, що повірку він пройде. У п'ятницю о 21.40 Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього. Мені пропонували там, пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні набрав слухавку. А ще напишуть про роль генерала Марченка. Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімо. Він мене побачив, каже: ти воєнний. Я кажу, ну да, так. Там буде написано про повагу. Першу не наш сім, то у нас командир. Круто. Про призначення. Таке враження, як буде, іначе я для цього жив. ну Серйозно. Про відчуття гордості. Зараз кожен Миколаєвець розуміє, що Миколаїв це місто людей з яйцями. А да, ось таким про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню величі славу, а людям комфорт і мир. Таку команду не можна купити. Так для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою. Мосийчук плюс кім та його команда у п'ятницю о 21:40